Всім вітання! Ранок вдома повертається після літніх канікул в оновленому складі. Знайомтесь, мій новий колега і ваш новий друг Денис Мінін.
Доброго ранку усім! Радий приєднатися до команди «Ранку вдома».
А я рада повідомити, що новий сезон ми зустрічаємо, як завжди, з маестро Русланом Шокюровим та нашим кулінарним експертом Чабою Бакошем.
О, я йду до вас,
Привіт, друг!
Привіт!
Денис, вітаю тебе у нас вдома.
Привіт!
Ірина, як красуня, як літо?
Привіт, дорогенький, привіт, привіт. Привіт. Чудово. А ти?
Чудово. Вообще супер.
Супер.
Чаба, чим дивувати нас сьогодні будеш на честь знайомства?
Давай чуть-чуть пізніше я тобі розкажу, нехай буде це наш чуть-чуть маленький секрет. Добре?
Сюрприз.
Клас, клас. А крім смачних сніданків, на нас сьогодні чекає чимало теплих зустрічей та подорожей Україною та світом.
Навідуємось до українців у Литві. Завітаємо до Чернігова, де після ракетного удару відбудували школу.
Разом з українськими виноробами побуваємо у Каліфорнійській виноградній долині.
Познайомимося із ветераном з позивним «Артист» та бойовим медиком Рамою.
З гостями у студії напередодні навчального року поговоримо про профтехосвіту.
А з нашим постійним експертом-психологом Антоном Семеновим спробуємо розібратися з визначенням терміну «психологічна травма» і з'ясуємо, як її лікувати.
Ми починаємо і, як завжди, безмежно дякуємо нашим неймовірним Збройним силам України за новий ранок. На календарі 19 серпня цього дня 1960 року люди провели неймовірно зухвалий та негуманний експеримент за участю двох невеличких собак. Ви всі добре знаєте, як їх звали – Білка і Стрілка. Отже, 19 серпня вчені відправили їх у відкритий космос на борту корабля «Восток».
Через 2 дні польоту собаки повернулися живими. Білка і Стрілка стали символами підкорення космосу, але ніхто не розповідав, що до того 27 тварин загинуло внаслідок різних аварій та непередбачених обставин. Приміром, коли в космічну подорож відправляли собаку Лайку, вчені розуміли, що це політ в один кінець.
Експерименти із запуском в космос живих істот в СРСР почали у 1948-му. За цей час в космічних польотах взяли участь 48 собак, 15 мавп та 2 кролика. Все це заради тріумфу людини.
Так, висока ціна наукового прогресу. Які ще події сталися в цей день в історії, дивимось далі.
19 серпня 1848 року світ охопила золота лихоманка. Цьому передувала сенсаційна публікація у газеті New York Herald про те, що у Каліфорнії виявлено золото. Новина швидко поширилась світом. Люди з різних куточків планети залишили свої роботи і приїхали шукати дорогоцінний метал. За кілька років масової лихоманки було видобуто 4 тисячі тонн золота. За цей час містечко Сан-Франциско виросло до великого поселення, а по всій Каліфорнії побудували дороги, школи і церкви. Також створили систему законів та уряд, після чого Каліфорнія увійшла до складу США. Її досі називають Золотим штатом. Сьогодні виповнюється 141 рік від дня народження легендарної модельєрки та однієї з найвпливовіших жінок ХХ століття Коко Шанель. Вона народилась у французькому містечку Сомюр. Шлях у світ моди розпочала 1910 року, коли відкрила перший магазин у Парижі. Кар'єра Шанель стартувала зі створення капелюшків для європейських аристократок. Маленька чорна сукня, сумка Шанель 255, твідові костюми і, звісно, аромат Шанель номер 5 – культові творіння француженки. До речі, 5 – улюблене число дизайнерки. Всі свої колекції вона випускала 5 числа 5 місяця. 19 серпня 1943 року в Канаді була підписана Квебекська угода. Таємна англо-американська домовленість передбачала, зокрема, співпрацю між країнами у створенні атомної бомби. Вже за 2 роки зброю масового ураження випробували вперше у світі. Цього дня 1989 року парафія святих Петра і Павла у Львові вийшла з-під юрисдикції Московського патріархату. Водночас стала першою у тодішній Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яка приєдналася до УАПЦ. Це стало початком відновлення нашої помісної церкви як автокефальної. Рік тому російські військові здійснили авіаудар по Чернігову. Ракета поцілила в обласний музично-драматичний театр. На момент терористичного акту в закладі проходила виставка дронів «Люті пташки». Внаслідок атаки загинуло 7 людей, серед яких шестирічна дівчинка. Понад 100 людей отримали поранення. А яким буде 19 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.